Доброго дня! Сьогодні ми знаходимося на полях ТОВ «Лан», спілкуємося з головним агрономом даного підприємства Симоненком Андрієм. Питання управління рослинними рештками за нульових, за мінімальних обробітків ґрунту. Наскільки ефективно, наскільки доцільно в даному вашому господарстві, наскільки доцільно в цілому. Тому що на сьогоднішній день існує декілька підходів. Дехто не використовує взагалі ніякі препарати, не використовує ніякі технологічні рішення, мовляв, розкладеться саме. Хтось інший дає додаткові кількості азоту, хтось більш прогресивний починає користуватися деструкторами.
Ну, управління пожнивними рештками – це дуже таке серйозне питання, і я думаю, що навіть я відповіді і не дам на це питання, і ніхто не дасть на це питання, але працювати над цим потрібно. З рослинними рештками ми працювали дуже давно, колись використовували конкурентів деструктори, там носили на кукурудзі, на соняшнику для їх пошвидшого розкладання. Працювали з мінімальним обробітком ґрунту, тобто механічним способом е, намагалися їх подрібнити, щоб типа, якісніше і швидше вони перегнивали. Е, пробували давати також азотні добрива, але в наш час давати додатковий азот – це просто накладно із точки зору ціни.
Деструктори – це були вітчизняного, іноземного виробництва.
Е, да, деструктори – це були вітчизняного виробництва на основі живих бактерій, ну, на основі живих мікроорганізмів. Питання в цих деструкторах те, що для їхньої якісної роботи потрібна волога. Зараз такі часи склались, особливо цей рік і особливо минулий рік, коли опадів дуже мало. Із нормальної кількості шістсот-сімсот міліметрів ми отримуємо чотириста-чотириста п'ятдесят, тобто це верхній показник межі степу, да, по опадам. Зрозуміло, що ці деструктори просто працювати не будуть. Це по-перше. По-друге, в умовах нестійкого зволоження ми все-таки вирішили спробувати і перейти на технологію ноутілл. І ось ми на цьому полі знаходимося, у нас якраз тут уже другий рік, поле в нулі знаходиться. Перед нами постало питання правильної роботи з рослинними рештками, тобто управління рослинними рештками. Не тільки накопичення їх на поверхні поля, а правильно його розкладання, тобто мінералізації, щоб з них отримувати не тільки як покрив і захист від вітрової і водної ерозії, від випаровування, а також і додаткове живлення для наступних культур.
Чи завжди працювали ці продукти?
Е, Не завжди працювали, не завжди. В більшості випадків не працювали тільки за те, що не було достатньої кількості вологи. Це, зокрема, в, в літній період, а в осінній період, уже коли є волога, то вже немає тих ефективних температур для роботи цих мікроорганізмів.
Умовою для ефективної роботи живих мікроорганізмів є наявність вологи в ґрунті, є обов'язкова їх заробка в ґрунт, так як вони бояться ультрафіолету, а господарство працює по нулю, тобто заробка тут неможлива. Ще одною умовою є додаткова кількість азоту, яка зараз є також неефективною. Разом, це все разом робить використання цих продуктів на господарствах, які працюють по ноутілу, неефективним. Тому дане господарство перейшло до використання деструктора на основі ферментативного комплексу від литовського виробника nando, продукт називається біоспліто. В даному полі цей рік вносився деструктор біоспліто по ріпаку. Пане Андрію, які ваші враження, що ви нам можете показати, продемонструвати в цьому полі?
На даному полі був внесений препарат біоспліто в нормі нуль цілих шість десятих літра на гектар і в комбінації із гліфосатом в нормі три літра. Чому така комбінація? Після збору ріпаку тут нічого не проводилось. Зрозуміло, що, тому що це ноль, тут зібрав і все, чекаєш наступного року, щоб посіяти культуру. Посходила падалиця ріпаку, посходила інша рослинність, яку ми вирішили зразу не знищувати, а використати її в ролі покривної культури. Відповідно, вона сформувала досить таку непогану вегетативну масу. Потрібно її зупиняти вегетацію цієї вегетативної маси, щоб вона не використовувала вологу в осінньо-зимовий період, щоб волога та, яка буде падати нам з неба, вона накопичувалася. Тому було прийнято рішення зупинити вегетацію рослинності гліфосатом і додатково додати біоспліто для кращого розкладання і мінералізації рослинних решток ще попередньої культури пшениці, соломи, решток ріпаку і, відповідно, стерні ріпаку, а також тої рослинності, яка на даний момент вегетувала.
Хочу наголосити на один момент, що оскільки біоспліто – це ферментативний комплекс, який не містить живих мікроорганізмів, його дійсно можна вносити разом з гліфосатом, разом з добривом, разом з іншими продуктами, і це не викличе жодних проблем. Також, оскільки це ферментативний комплекс, він не потребує азоту, він не потребує додаткового живлення, він не потребує обов'язкової заробки ґрунту. І в даному випадку це є безумовною перевагою цього продукту.
Давайте подивимося, як працює продукт.
Да, да. Одна із умов працювання в нулі – це є те, щоб залишити максимально велику кількість пожнивних решток на поверхні поля, правильно її розподілити, а також це управління стернею. Якщо культури, які високорослі, є у вас в сівозміні, то чим більша стерня її буде, тим буде краще це працювати на вас в осінньо-зимовий період, зокрема взимку, тому що воно буде затримувати сніг. Але е, цей момент так само буде працювати проти вас в плані того, що як ви будете сіяти, ваші робочі органи на сівалки можуть пошкоджуватися тою самою стернею, палкою соняшника або високим кукурузинням, або так само високою стернею ріпаку, як ми бачимо. Е, проблема в чому полягає, що знімає е, ципки, е, рве проводку цю всю, ну, то, то воно несе, ну, тільки негатив, да, і тобі не хочеться з цим працювати. Понятно, треба виїхати посіяти, а ти граєшся додатковим оцим всім. Тому першочергова, першочергова задача була нанести правильно препарат, ну, внести його, правильно розкласти ці пожнивні рештки і е, зробити стерню менш агресивною по відношенню до, до сівалки, до робочих органів сівалки. І е, що ми можемо бачити, стерня, яка оброблена, вона не, не, ніякого не має спротиву. Просто немає спротиву. Її можна так нахилити, і вона залишиться. Тобто, і це тільки січень місяць. Тобто до моменту посіву тут взагалі або вона сама впаде, або їй залишиться якась, якась частина. Можемо спостерігати ось, ну, на прикладі того, що без ніяких зусиль вона просто...
Ну, я й бачу залишки ще й з соломою з минулого врожаю.
Да, да, да. Тут достатня кількість соломи була, тут попередній рік у нас була врожайність е, трохи більше семи тонн зерна, і відповідно, якщо порахувати, то десь один до одного, ну може там трошки менше, так само соломи на гектар. Ми її намагалися правильно розподілити, але робочі органи комбайна ну, не дозволяли це все там правильно провести, плюс широка жатка дев'ять метрів. Нам довелося запускати додаткову ротаційну е, пружинну борону, щоб правильно їх розподілити. Там.
Пане Андрію, на даний момент ви задоволені роботою продукту?
Задоволений на, <laughs> на всі сто відсотків. Бажаний результат. Ми витримали до жовтня місяця ці покривні культури, так сказати, ну, цю рослинність. Ми змогли зайти з гліфосатом, ми змогли зайти із цим продуктом, який не потрібно ні заробляти, немає прив'язки до світлового дня, а так як ми всі знаємо, що у нас є комендантські години, то вночі або в ранкові години у вас є обмежений час для, для роботи. Ці всі моменти ми витримали, ми зайшли тоді, коли нам це дійсно потрібно, ми спрацювали і...
І дещо заощаджили на азотних добривах.
Е, да, тут точно буде переглянута система живлення, тут будуть закладені деяка кількість дослідів з, саме із азотними добривами і також стартовими добривами, добривами фосфорно-калійними.
Дякую за інтерв'ю. Все буде агро.
Це буде Україна.